Так, всім привіт, всіх вітаю, слава Україні. Я знаю, що мої підписники, от що, що люблять, ото поржать, коротше. І, м, е, значить, знайшов для вас цікаве відео з окраїн, з окраїн Пок- Покровська. Там, значить, е, дрон е, сидів в засідки. Ну, що це таке? Тобто, приїжджає якась техніка, ну, спочатку пишемо, дрон, значить, летить, вибирає собі якесь місце, локацію, да, логістичну, е, сідає там і чекає свою здобич, е, в лапках здобич. З- з- Зазвичай це там е, легкові, маш... е, легко броньований транспорт, або можемо і, тя- і тяжко броньований транспорт, менше з тим. Тобто чекає, може, і піхоту, звичайно. І коли хтось з'являється, він, значить, злітає і різко. Цю, цю тактику, в принципі, використовуємо не тільки ми, е, цю тактику використовують, на жаль, і росіяни, і, в принципі, в них це теж продуктивно виходить. І, значить, я не про то. І, значить, е, дрон с- сидів в цій засідці, тут звідки ж не з'яв- не з'явився алкаш. І тупо без всяких інструментів, без всяких навичок, без будь-яких знань о, обезвредив цей дрон. Ну, дивіться.
Сука. Що з ним робить? Гаряча, блядь.
Про те, що він ті винти б'ють.
М. Та.
Ну, ось таке трапляється на війні. Знаєте, дуже часто таких всяких е, цікавих історій, моментів, сюжетів, які просто маю- мають увійти в якийсь документальний фільм в майбутньому. Все. Ви смійтесь, а я пішов далі щось робити. Така робота. Слава Україні!